Дорогі українці, адміністрація, педагогічний колектив та учні ліцею міста Рубіжного Луганської області від усього серця вітають усіх з Днем Державного прапора та Днем Незалежності України.
Блакитне небо, жовте поле, Україно, моя доле, хлібом сіллю ти гостинна, ти і я одна родина.
Від усього серця зичимо усім оборонцям миру та злагоди, здоров'я та довголіття. А усім нам мирного неба над головою, злагоди у кожну домівку та на нашу Україну.
Перлина Україна, на весь світ одна єдина. Перлина Україна, на весь світ одна єдина, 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 єдина.
З небес.